Термін почав саме з того, що він почав руйнування інституцій влади. Інституції, причому знову-таки це е, нагадує е, ну, такі погроми вже, власне, тому що, ну, що відбувається? Ми виганяємо всіх професіоналів, ми приводимо людей реально з вулиці. Тобто проблема ж в тому, що потім ці інституції буде, буде е, дуже важко і довго вони будуть відновлюватися. Про що ми говоримо? Ми говоримо про, про Федеральне бюро розслідувань, ми говоримо про Центральне розвідувальне управління. Ми говоримо, я думаю, що о, певною мірою Держдепартамент. А це якраз оце, це, це структури безпеки, тобто країна стає менш безпечною. Це, це дуже, дуже, це, це, це погано для країни, тому що ми, ми, воно так не працює. Плюс там, скажімо, я читаю, що десь там е, звільнили пожежників, е, то, то, тому що місцево вони вирішили, що Ем Че Ес там забагато людей, ну, пожежники прибрали. Тобто е, оцим процесом е, руйнування, проблема ж ще, ще гірша, тому що процесом руйнування інституцій займаються непрофесіонали, аматори, які не розуміють, як ці інституції працюють.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.